Лише одна громада Чортківська Тернопільської області, не через те, що там мер і, і керівник агенції розвитку мої друзі, а, я їх хвалю, а через те, що вони реально підійшли е, і е, з цифрами представили м, проекти інвестиційних майданчиків під сонце, під вітер, під газопоршневу генерацію. А, ось такі плани мають бути зараз по кожній області, враховуючи можливий острівний режим, знов-таки можливий, м, для того, щоб зменшити навантаження на нашу е, енергосистему. Бо не забуваємо, війна закінчиться, але про аварійні е, ситуації ніхто не забуває, оскільки нас зараз в більшості підстанцій є трансформатори, які ремонтуються безпосередньо на цій підстанції.
Мгм.
І ми бачили по місті Одеси, з чого починали, де три підстанції відвалилися, вибачте за сленг, через те, що неякісно були проведені ремонтні роботи. Відповідно до цього, там, де є споживання, там треба шукати інвестиційно привабливі майданчики і тоді вже розробляти такі проекти ready to build і запрошувати інвесторів вкладати кошти. Яскравий кейс є у компанії ю ді пі Renewables, це компанія з орбіти Василя Івановича Хмельницького. Вони мають індустріальний парк Біла Церква, там PepsiCo збудували новий завод, і за парканом, відповідно, ю ді пі Renewables збудував сонячну електростанцію, який по прямим договорам, оскільки навіть немає там мереж обленерго, а є лінія, яка поєднує сонячну станцію і е, завод, продають їм електричну енергію. І це класна синергія бізнесу, коли один бізнес, який спеціалізується на генерації, він виробляє електричну енергію, і поруч є бізнес, який споживає цю електричну енергію.
Мгм. Мгм.
Так само це може бути і громада, яка споживає електричну енергію, але тут проблема є з розрахунком громад за споживання електричної енергії, то будуть простіше в обленерго продавати, щоб вони розраховувалися з бізнесом. Ось така ситуація.